Один день війни коштує Україні близько 172 мільйонів доларів, тобто 7 мільярдів гривень. Водночас такі витрати держава не може покрити самостійно, тому допомога від західних партнерів є критично важливою. Про це заявив глава Генштабу ЗСУ Андрій Гнатов. За його словами, міжнародна підтримка дозволить не лише утримувати оборону, а й розвивати українську оборонну промисловість і впроваджувати нові технології. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск звернувся до політиків країни із закликом зупинити хвилю проросійських настроїв і неприязні до України. За його словами, ця хвиля створена Кремлем на основі справжніх страхів і емоцій. Дональд Туск наголосив, що роль політиків полягає в тому, щоб зупинити цю хвилю, а не піддаватися їй. Це випробування на патріотизм і зрілість для усього польського політичного класу, сказав прем'єр Польщі Дональд Туск. Ну, я думаю, варто було б його послухати. Компанія Ілона Маска SpaceX відправила у космос ще 24 супутники Starlink. Ракета-носій Falcon 9 із супутниками стартувала з космічної бази Ванденберг у штаті Каліфорнії. Перший ступінь <clears throat> через майже 9 хвилин приземлився на безпілотне судно у Тихому океані, а другий вивів супутники на низьку орбіту, де вони розгорнулися за майже 63 хвилини. Це вже 300-й запуск місії Starlink і 115-й запуск Falcon 9 цього року. На орбіті зараз понад 8 тисяч активних інтернет-супутників Starlink, до слова.